Жив собі колись шукач золота. Усі свої потуги він фінансував з власних коштів, сплачуючи копачам за кожну викопану ямку, незалежно від того, чи вони знайшли в ній щось.
Once there was a gold-seeking prospector. He funded all of his endeavors with his own money and paid his diggers for each hole they dug or mined, whether or not they found anything.
Якось хтось із копачів нарешті надибав золото і гопля, шукач розбагатів.
One day, one of them finally struck gold, and boom, he was rich. His years of working hard and creating jobs were finally being rewarded.
Роки тяжкої праці і створення робочих місць нарешті окупилися.
Not so fast.
Постривай! Чому ти думаєш, що весь самородок твій?
Why do you get the entire gold nugget?
Адже я копав ту яму.
After all, I dug the hole.
Хіба ми не маємо розділити все порівну?
Shouldn't we be splitting it 50-50?
Ой, не сміши мене. Я ж заплатив тобі за копання ями.
Boy, that's just ridiculous. I paid you to dig that there hole.
Свиня капіталістична, ти жируєш з моєї надлишкової праці.
Capitalist living off my surplus labor?
Я мав здогадатися, що ти не працівник, а шукач скарбів.
I should have known you were a gold digger.
Звучить по-дурному, правда? На жаль, саме це відбувається зараз у світі.
Seems silly, right? Unfortunately, it's happening in the world today.
Багато хто каже, що всі працівники мають право на свою частку в прибутках працедавця.
Many argue that all workers are entitled to a proportional share of their boss's profits.
Однак це неправильно. Більшість власників нових компаній роками гарують без копійки прибутку, сподіваючись, що їм пощастить і щось вдасться заробити.
But that's just not right. Most new business owners go years without ever seeing a profit, and that's when they're lucky enough to get any money.
Більшість компаній так і йде у небуття.
Fail, after all.
Вони потребують вагомої частки у прибутках не лише як компенсації за увесь час і гроші, вкладені ними у компанію, вони заслуговують на неї за всі ті роки неоплачуваної роботи.
Not only do they need a large share of all the time and money they spent on the enterprise, deserve it for their years and years of unpaid labor.
Дурниця, а як бути, якщо вони повернули собі вкладені гроші?
Nonsense! What about after they recoup their costs?
Тоді будь-які додаткові гроші, витягнуті ними з їхніх працівників, будуть вкраденими.
Then any excess money they pull in from their workers is theft.
Аж ніяк. Ще раз, єдиною причиною, через яку їхні працівники можуть отримувати якісь гроші, є те, що хтось інший збудував підприємство.
Once again, the only reason their workers are able to make any money in this context is because someone else built the business.
Це вже не кажучи про те, що власники вкладають у свою справу тисячі, інколи мільйони і мільярди, щоб створювати нові продукти і технології, поліпшуючи життя своїх покупців і залучаючи більше капіталу для оплати праці своєї та своїх працівників.
Not to mention, business owners invest thousands and sometimes millions into their enterprises in order to develop products and technologies to consumers and pull in more capital to pay themselves and their workers.
Та годі, ці багатії можуть собі дозволити заплатити.
Please, those rich jerkwads can afford to pay.
Вибач, це теж неправда. Більшість підприємств малі.
Sorry, but that usually isn't true either. Most businesses are small businesses are by because they want to value of their labor, which is the same thing you want, but it's not something you're entitled to unless you start yourself.
Власники створюють їх тому, що хочуть повністю контролювати свою працю. Того самого, чого хочеш і ти. Проте ти матимеш на це право, лише започаткувавши власну справу. Інакше ніхто не братиметься за створення нових підприємств, і наша економіка припинить розвиватися.
Otherwise, no one will ever start any business and our economy will stagnate.
Не треба цих економічних теревенів. Мене цікавить, чому я не можу отримати рівну частку прибутків.
I don't see why I shouldn't get an equal share of profit.
Добре, є простіший спосіб це пояснити.
Okay, there's an easier way to Are you willing to get paid less on years when profits go down and own the debt the business you work for did?
Ти готовий отримувати меншу платню за роки, коли прибутки зменшуються, а розділити з компанією тягар боргів, які вона має? Ні!
No.
Ось і відповідь.
That's why.
Якщо вам сподобалось відео від Ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.